Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про ліктьову та променеву кістки. Ліктьова кістка проксимально з'єднується з блоком плечової кістки та з головкою променевої кістки. На задній поверхні ліктьова кістка має ліктьовий відросток, який знаходиться в ліктьовій ямці під час розгинання передпліччя. На передній поверхні розташовується вінцевий відросток, який при згинанні передпліччя контактує з вінцевою ямкою плечової кістки. Ці відростки разом формують блокову вирізку, яка зчленовується з блоком плечової кістки. Під вінцевим відростком помітна горбистість ліктьової кістки, до якої прикріплюється плечовий м'яз. На латеральній поверхні вінцевого відростка є вирізка променевої кістки або просто променева вирізка, з якою зчленовується головка променевої кістки. Ліктьова кістка має міжкістковий край, до якого прикріплюється міжкісткова мембрана. Ця мембрана з'єднує ліктьову та променеву кістки разом, тому передпліччя рухається як одне ціле. Дистальний кінець ліктьової кістки закінчується головкою ліктьової кістки. Від медіальної поверхні головки відходить шилоподібний відросток ліктьової кістки, до якого кріпиться ліктьова колатеральна зв'язка зап'ястка. Тепер поговоримо про променеву кістку. На верхньому кінці вона має головку променевої кістки із заглибленням, суглобовою ямкою, для зчленування з головочкою плечової кістки. Головка променевої кістки має дископодібну форму, що важливо для пронації та супінації. Нижче від головки добре виражена шийка променевої кістки. Під нею на передній поверхні кістки помітна горбистість променевої кістки, до якої прикріплюється сухожилок двоголового м'язу плеча. Нижній кінець кістки має вирізку ліктьової кістки для зчленування з головкою ліктьової кістки. На задній поверхні дистального кінця променевої кістки розташований кістковий виступ, який називається горбком Лістера або дорзальним горбком. По бокам цього горбка розташовані борозни сухожилків м'язів розгиначів. На нижній поверхні наростка є увігнута зап'ясткова суглобова поверхня, з якої з'єднуються зап'ясткові кістки. Збоку від дистального кінця променевої кістки відходить шилоподібний відросток променевої кістки. Зробіть паузу та перевірте, чи все ви запам'ятали сьогодні.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наші соціальні мережі.